Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні знову роблю огляд моїх черенків, моїх квіточок, які я пересаджувала. Значить, дивіться, фіалочки в мене дуже в гарному стані, дуже гарно себе почувають, не одна не пропала. Це тут був е, шлюмбергера, він пропав, щось йому не сподобалось. Тепер ось отакож, дивіться. Всі живенькі, хороші. Це петунії, які я на вулиці повиковирювала під порогом з асфальту і посадила. Це ця, що я пришпилила шпилькою. Е, ну, поки місь, не знаю, так вона е, ну, і не геть в'яла, ну і ще не, не набралася сили. Ну, ще мало часу. Це я посадила е, так, теж без корінчика, по-моєму. Е, ну, теж ну, непогано виглядить. Це без корінчика. Дві штуки я посадила, ось, закривала пакетом, дуже, ну, стоїть нормально, нічого їй немає. Це з корінням я висаджувала. Теж більш-менш нормальний ну, вигляд має. Це ось в торфотаблетки. Ну, також вона була накрита поліетиленовим пакетом, тому трошки як прим'ята. Але, ну, поки місці, ну, не пропадає і не, ось також не знаю, теж, ну, листя не, не, не м'яке таке. Не. Ось також посаджена. Це е, три штуки я посадила таких обичних фіолетових. Тепер ось каліброхоа, ті, що я пересадила. Ну, поки нічого не можу сказати. І не пропадають, але поки і ніякого здвигу немає. Ось друга. Я розділила, бо я ложила в одну, в мене не вміщалося в одну тортівницю. Я розділила на дві, від... накриваю їх. Ну, зараз відкрила провітрю, опять закриваю. Це мої калачики і бальзамін. То почувають себе добре. Я, мабуть, сьогодні їх обріжу і перенесу в другу кімнату, там, де похолодніше. Їм подобається більш прохолоде видержування взимку, то я їх перенесу туди. Також думаю, мабуть, буду переносити оці. Ще подивлюся корневу. Гарно. Зараз попробуємо подивитися. Ну, є корінчик, бачите, ну, ще слабенький, не знаю, я боюся її ще поки забирати туди в холод. Ну, побачу. Петунії непогано себе почувають, мабуть, петунії туди. А цинерарія, ось бачите, ну, трошки, і оце низькоросла петунія теж погано приживається, не знаю. <clears throat> Ну, будемо щось робити так. Будемо далі працювати, проводити експерименти. Ось ще в мене дві петунійки з тих, що я також оце на днях висаджую, а також закриті поліетиленовими пакетами. А це ось мої помідори. Хто пам'ятає, я в парнику черенкувала їх, а, і потім забрала до хати. Ну, два штуки ось пропали.
А помідорки висять, ну вони або залила, по-перше, були там в тій кімнаті, де прохолодно, їм треба було забрати сюди, де тепліше, я щось, ну, відлажувала, відлажувала, але цей ось, е, я не знаю, тут а, пустив із старого ще, ну, молоду віточку, дивіться, вже й цвіте. То хочу пересадити її в більші горшечки, ну, ці вже викину, а цей пересаджу і поставлю тут в теплому місці. Ось буду обрізати ці свої калачики. Ще на день-два обріжу і залишу їх тут теплі, щоб вони попідсихали, потім винесу в холодну кімнату. Значить, залишаємо е, три, чотири, п'ять почок і обрізаємо. Я взяла канцелярський ніж, він гострий, і обрізаємо. Ось тут так, також. О, бачите. Отакі хороші росточки, ну, при бажанні можна попробувати вкорінити або в торфотаблетках, або в ґрунт, ну, і в теплому місці. Які слабенькі, то, звичайно, нема сенсу з ними гратися. Красавчика теж зрізаю, щоб він кустився. Теж отако оставлю небагато. Хай пускає, він має пустити із пазухів. Тут є воно росточки і буде гарно. А цей можна також посадити, дивіться, гарний, він приживеться. Ну і так всі обрізаємо. Це ампільна, то я ось так зріжу. Дуже зручно, отак. Цей попробую вкорінити також. Цю також, мабуть, зріжу. Чи хай поки побуде, навіть не знаю. Треба ці длинні листя побирати. Хай поки побуде, може підросте чуть-чуть, бо боюсь, що з того місця там така непевна якась коренева шийка, то може нічого не дати. Цю також зрізаю, садить тут нема що, а щоб вона, а може і можна посадити буде. О, отак. Щоб вона теж розвіт, розвітлялася. Ну, це теж маленька. Цей листочок прибрати, він пожовк. А ось так. І ось цю вершечок зрізаю. Отак. Все. Лишились турпачки, хай собі тепер пускають нові гілочки, і вони будуть тоді компактні і гарні. Зараз буду обрізати калачики свої. Тут пару штук он понамічала, бірочки поцепляла, щоб знати, де які. А то, де немає, то просто пообрізаю. І ось покажу вам, як я обрізаю. Значить, ну ось кущ. Це сухе треба прибрати.
І ось по ходу взагалі треба залишати вісім-дев'ять сантиметрів. Ну, так як в мене тут старі кущі, то я буду дивитися до першої, ось, бачите, росточок є до першої почки. Це у мене тюльпановидна, цю я попробую черенки по, повкоріняти. Тут нема що різати. Ось цю. Так, ось ось росточок. Отак. Це я буду вкоріняти. Це теж гарна в мене повна така, вже вона відцвіла, засохла, біло-зелено-розова якась така повна, красива дуже. То також попробую щось зберегти, якщо вийде. Також оставляю сюди, трошки почки є. А це, ну, тут навряд чи буде, можна буде вкорінити, не знаю, тому що, ну, листочків немає, то пообрізаю, може потім подає молоденькі, то тоді буду. А це не знаю яка, вже не пам'ятаю. Теж обрізаю. Ось дивіться. Видно за листком. Ось так теж. Тут гілка здорова. Отак ось теж там почка є, ось вище почки обрізаю. Бачите, вже листя поскидувала. Це треба було робити, коли тільки занесла з вулиці. Ну, в мене руки не доходили, то тепер ось обрізаю. Що вже буде, то буде. Все одно мені зараз не треба, вони витягуються, вони ослабівають, так що хай їм буде менше. Отак. О, все, бачите? Ну, цвіточок вже прибираю, вже він все одно сили немає цвісти нормально. О, все. Ну і буду оббирати листя, яке вже, бачите, воно в'яне, тут прохолодно. Ось ще сухе треба обрізати. Навіть вже. Ну, ось так. І так кожен буду обрізати. Ось, бачите, не, не шкодую. Вона собі попускає молоденькі росточки. Отак. Зараз хай відпочиває.
Нема сенсу її держати таку. Вона потім буде компактніша, гарніша. Отак. О, ось так, бачите? І світло буде більше поступати до них. І ну, ось так. І також буду обрізати ті, що в мене ось на, на столі. Також ось. Тут навіть буду геть цю здорову гілку обрізати. Не знаю, яка, але нема де їх садити. Буду вже десь в лютому місяці їх черенкувати. Якщо гарні будуть росточки, то буду лишати і черенкувати. Ну, ось так обрізаю всі свої калачики, потім покажу вже обрізані. Ось також пеларгонії. Також буду обрізати. Оце все буду верх знімати. Я ж кажу, можна пробувати черенкувати, але в мене вже просто завал з цими цвітами. Тому обрізаю ось понижче, пусте росточки і буде гарне. Бо, бачите, все повитягувалось, воно нікуди не годне. Хай формується. Зараз тут підпирала паличкою. Бачите, зацепила паличку, не можу. Мама знає. Вже передушила. Незручно, коли одною рукою. Це потім обріжу. І так само дивіться, тут ось йде, йде росточок. Значить, тут повише обрізаємо і хай собі пускає нові росточки. Це все прибираємо. Деякі я не знаю, тому обрізаю всі, вже весною буду дивитися і щось собі залишу, щось продавати. Ну, все обрізаю зараз. Хай їм тут і повітря, щоб поступало, і світло. Ну, ось так також обріжу всі пеларгонії. Ще хочу сформувати картофельне дерево. Вже трошки пообрізала всі лишні. Це я вже верхушечки зрізала, щоб воно було таке компактніше. І тут також зроблю. От тут ось йде наверх, ну, в сторону гілочка, росточок, отут я отак обріжу, щоб воно наружу йшло. І ось тут також.
Поганий секатор. Отак. Ну і тут буду тоді формувати крону. Ось таке, бачите, покажу вам так, щоб було більш-менш видно. Ось таке зробила. А ці попробую вкорінити. Якщо не вийде, то вже весною буду більше вкоріняти. Ось так пообрізала свої калачики. По ходу будемо дивитися, може, я їх десь вище поставлю, бо пол холодний, то їм тут дуже холодно буде, як ще холодніше буде. Ну, побачимо. Пообрізала тут. Навіть ось трохи пообрізала ці, що в мене із насіння я висаджувала, пеларгонії пообрізала. Е, е, картофельне дерево я вже показувала, обрізала. Ось хочу звернути увагу, із калібрахоа в мене один чи два. Оце один тут лишився, по-моєму, один там на скамейці ще. А то попропадали, пітунії попропадали, ті, що, ну, в горщиках були. Ну, а так тут трошки поскладала, понаводила порядок. З цього вікна трошки позабирала. Ось дивіться, цикламенчик в мене цвіте. Дуже гарний, ще й пахне. І дивіться, по ходу ось дітка. Ну да, дітка. Так що будемо ждати і розмножувати. Зібрала коробочки з сіменами, ну не знаю, що до сих пор не посадила. А говорять, що вони на всхожість дуже погані, треба зразу висаджувати. Ну, попробую, ну не сьогодні. І ось тут на цьому вікні зробила перестановку. Тут в мене цикламени, глоксині стояли. Деякі квіти, дивлюся, їм тут некомфортно, мабуть, холодно, я в другу кімнату заберу. А тут ось повиставляла теж калачики в основному. І подобавляла в них добриво, ті, що я показувала, що я купляла палички. Там і добриво, і від шкідників, і від хвороб, то, ну, побачу, вже це вікна також у мене буде, буду знати, що, ну, крім цих ось о, кала, гіпеаструмів, ці я не додавала. А тут все добавлено, так що вже буду знати, що вони в мене і удобрені, і профілактика, а там буде видно. Тому що обрізала пеларгонію, наприклад, то білокрилка трошки літає, так що треба воювати. Ну, ось таку роботу проробила на сьогодні. Я задоволена, ще буду висаджувати, позрізала каланхоє, ось таке воно красиво цвітуще. То я обрізала, хочу посадити картофельне дерево, там деякі калачики, пеларгонія одна, там я знаю, що то е, оранжева така, то залишила, ще посаджу їх, буду садити, сніму. А так, на цьому тут все вже позрізала, поробила, навела трошки порядок, так що задоволена. І хочу, щоб ви писали коментарі. Дякую за увагу. Пока.